Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику десятого та одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, десятого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення в знаці вогню не рекомендуються. Наступив сприятливий час для зелених операцій в саду, на городі, на квітнику, на будь-яких рослинах. І продовжуємо проводити оприскування рослин проти хвороб та шкідників. Погода трохи змінилась, можемо використовувати будь-які препарати. Сьогодні, десятого липня, сприятливий день для заготівель на зиму, для збирання врожаю часнику та цибулі на тривале зберігання. Це що стосується сьогоднішнього дня. Завтра, одинадцятого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Після шостої години ранку наступить продуктивний час для посіву насіння чорної редьки, дайкону та інших коренеплодових овочів. Не хвилюйтеся, наші випуски дивляться і в теплих країнах уже, так що їм якраз ця інформація дуже важлива. одинадцятого липня сприятливий час для посадки розсади, для поливу та підживлень рослин будь-якими добривами. Це телець. В саду та на квітнику добрий час для нарізки живців та їх укорінення, для укорінення відводків, для щеплення, для обрізки та для зелених операцій на будь-яких рослинах. Не забуваємо проводити захист рослин від шкідників та хвороб будь-якими препаратами. Погода зараз дозволяє. Отож, як бачите, одинадцяте липня дуже багатий день на різні справи. І ще й одинадцятого липня сприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику та цибулі. Гарні такі справи, гарні дні наближаються, ми можемо одинадцятого і потім дванадцятого в Тільці багато важливих справ зробити. А сьогодні ранковий випуск завершений. Успішного вам, гарного дня, щасли-, щасливого дня! Хай вам щастить у всіх, у всіх ваших справах. Бувайте здорові, на все добре. До зустрічі увечері!